Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Nostik Yar. Це в нас Гренні. Тут дивіться обнова, от нове меню. Тут були зламали моделі і розробники їх трохи відремонтували. У мене ще не прогрузилось. От дивіться. Я зніму, наприклад, маску. От бачите, інакша бабка. Інакші анімації. Давайте стартуємо. Жесть. Бабка тут. Берись. Ой, тікаємо точніше. Так, у нас бабка якась така нечесна. Так, тут треба weapon key. Я йду сюди. Блін, вони вообще тут нічого ще не зробили. Давно у нас не було цієї Гренні. Навіть взагалі Гренні не було. Тому вирішив зазняти. Плюс тут ще якась була маленька обновка. Пофіксили ще трохи гру. Так. Скоро я ще зніму про інакшу Гренні. Коли там буде хеллоуінське оновлення. Давай, бабка. Бабка йде сюди. Так. Тікаємо. У нас тут викрутка. Так, давай. Блін, ящики дебільні. Проходимо, стараємося пройти через головну дверку. Або через машину, чи через що получиться. Ну я через головну більше хочу. Щоб більше грошей мати. Так. Тут ще, напевно, скоріш за все буде хеллоуінське оновлення. Але це не точно. Розробники за нього нічого не писали. Ну я надіюсь, що тут і воно буде. Тоді я буду тут аж більше грати. Блін, берись. Де бабка? Коли бабки нема, так страшно, капець. Так, перерізали там. І бабка. Так, тут у нас рука. Ну нам не треба, щоб пройти гру. Тому ми йдемо наверх. Тут арбалет треба було знайти. Можемо через машину, в принципі, вже пройти. Бо всі предмети я бачу. Бабка там. Ага, не поведуся я на це. Немає молотка. Де є в нас молоток? Давай. Так. Все, ми йдемо.
Йдемо ще сюди. Майже пройшли вже катку. Ой-ой-ой. Давай. В принципі, ця гра цікава, але без оновлень. Плюс ще її зламали, вже не така. Так. Так, йому впав. Так, зараз у нас буде ключ від плейхауса. Давай. І тут розраби зробили, дивіться, як воно довго, капець. Раніше було швидко. І так от на швидкість навіть не можна пройти. Скоро ми ще пограємо в інакшу Гренні, Granny Retro в Роблоксі. І заодно покажу і розкажу вам, що це за гра. Ага, понял. Бабка, я те понял. Ти тут? А тут арбалет є. Ага. Понятно. У, капець. Я прийшов! Просто на кінці. Я щось забув. Думав, що там ще щось треба. Стартуємо. Так за хаус. Ні, хаус 2 давайте. Ну, вибирать хаус 2. Ну, подивимося, що виберуть. Так. У мене 57 level. Так, всі за хаус 2, капець. Хто бабка? В принципі, ще може бути хто дід, бо в мене дід зараз. Тут за 50 level можна отримати діда. Безплатно. Так. Йдемо. Тут у нас нічого немає. Поки що нічого не йде. Ключ. Беремо. Відкидаємо цю штуку. Я беру важливий елемент, це лом. І йду до дверки. Бабка вже десь тут. На підході. Давайте, поки бабки нема. Ага. Там вже все. Там бабка засіла. Це вже все. А, ні. Ну, за мною. Любе. Так, нубік. Скоріш за все. Давай, беремо. Берись. Так, тут ключів нема. Йдемо.
Нам треба в підвал. Що ти робиш? Та це нубік. По цій грі, так. Опа, ну, нубік, біжи! А, його бабка прибила. Так. Я йду на низ. Стоп, тут прохід є чи ні, я забув. А, є. Просто грав інакшу бабку. Можете подивитись на каналі, я вже щось привик, що тут проходу нема. Так. Стався. Давай. Є. Ой, боже, я налякався. Ну нащо так лякати? Так. Берем ключик. Бабка десь тут. Гуляє. Ходить тут, бродить десь. Не тут, я надіюсь. Падлок є. Якщо тут кидаємо цей ключ, беремо падлок. Поки бабки нема, я його вставлю. Так. Три патрона є. Йдемо наверх. Бабка. Опа. Присипляємо бабку. Тихо, тільки вийде. Давай, впав. Раз, все. Разу хватило. І закриваємося. Відкидуємо. Так, лом тут. Тут у нас нічого. Сейф ключ. Так. Не падай. Блін. Що в нас буде в сейфовому ключі? Я вже чесно призабув. Цю бабку вже не грав. Останній раз я знімав про неї 5 місяців тому. І ще й чуть підзабув. Так. Давай. Ой, десь тут. О, тут бабка. Ой, бабка. Тихо. І ця бабка його хоче в крису виробити. О, капець. Бабка там засіла, це провал. Це все. Понял. Я бабка понял, все. Тікаємо. Це вже провал. <clears throat> Дивіться, сидить там. Так, давайте. Поки бабка тут, швидко треба зараз. Наверх, неї шмальнути патрон. І все. І ми, можна сказати, пройшли гру. Тільки треба знайти плоскогубці. Бабка десь тут, давайте пошумимо. Щоб вона прийшла.
О, я не попав! Останній патрон. Жесть. Ё-моё, в мене нема. Типу, в мене нема патронів, так біжимо, біжимо. І це таке. О, як я не попав? Жесть, все, це капець, я валю, серйозно. Бабка капець. Один патрон, один. Два, три. Я попав! Це яке везіння має бути. Так. 15 секунд у нас є десь. Ще чуть-чуть давай. Біжи. Давай. Все, бабка проснулася точно. Йде вже сюди. А, це капець. У нас патронів немає, це провал. А нових чекати довго і можна не вижити. А, бабки нема, проходимо, все. 718 доларів, yes. Ще level дало 65. 58 у мене. Бабка. І нубік. Фух. Вот накатка. І бабка, я думав, бабка якийсь нубік. Так, що, скільки в мене є грошей? 35 тисяч. Можемо щось прокупити. О, дивіться, за 30 робоксів. Але воно якесь негарне. Отак для мене вартує 100 робоксів оце. Тільки ще би її зробили типа рівно, не так якось, бачите, в бік. Це от плаття вообще. Старт. У нас є бабка. Нубік. Можна написати в чаті, що вона в підвалі. Давайте я напишу. А, вона вже не в підвалі. Ну, до бабка прийшла. Бабка, давай, вирубай. Хм. Я поки що взагалі щось подивимось тут. В шопі. Гринт Фамас. Це що ми? А, я навіть щось забув, можна донатити. 8 тисяч. Робоксів, це капець. 1 мільйон. Це хватить, щоб все тут скупити, що є. Можу купити цю маску, думають мені. Ну, що не буду. О, давайте. Давайте Хаос 2. Ой, Хаос 3. Ну, давайте краще Хаос, чим оце. Оце я не люблю. Цю карту. Як то Ski Resort. Sky Resort, чи як? Не знаю, як воно читається. Блін, знов та карта.
Якийсь хек, якийсь той нік непонятний. Не знаю, на що робити непонятні ніки, потім на тих аккаунтах не грати. Дивіться, от бабка. Вона заспавниться вроді 45 чи 40. Чи не в 45? Ні, в 40, значить. Давайте біжимо. У мене тактика — це арбалет. Ключ, давай ключ. А якщо бабка виробить, це вже все. Якраз ця остання катка, і ми закінчуємо. Так. Надіюсь, мене не вирублять, я зможу пройти карту. Давайте. Тут нічого. Так. Кода нічого нема. Що це за респаун такий непонятний? Є! Weapon key. Так, я буду підстраховувати людей. Ага. Якщо це вийде, звісно. Бо бабка, мені здається, не пустить. Код вот. Знайшли код. Блін. Бабка до арбалету капкан поставила. А тепер швидко його беремо. Заряджаємося. Так. Я буду підстраховувати. Так, ну що ти стоїш? Давай, бери предмети. О, бабка десь тут. Десь можна так на F натиснути і от. Бабка тут, дивіться. Ну я по ній стріляти не буду. Там є код. Код зараз потрібен. Угу. Значить, відкинемо. Не знаю, я щось так думаю, краще отак от перекидати речі. Щоб мало що хтось забере якийсь нуб і всі патрони нам потратить. Треба з арбалетом розумно користуватися. Давайте. О, тепер все. Далі. Ну давай. Так, нам ще лишилося два ключа. Це padlock і ще одну штуку треба. І ми пройшли. Так, стоп. Статую дідка відновили. Я навіть не бачив. Нічого собі. Тут були просто в цій грі моделі всі зламали. І це було капець. Так, padlock вже, можна сказати, найдений. Так. Не бери арбалет. Бабка тут. Трендець. Я тікаю. Так, головне, щоб арбалет ніхто не рухав.
Якщо ви хочете ще відео по цій Гренні, ну якщо, але скоріше наступне відео по цій бабці буде на якусь обнову ще, бо без обнов немає сенсу знімати. Ні, є якісь, але все одно. Якщо так, то знайте, переважно буду тільки знімати з обновами. Так. А, молоток, все! Ми, можна сказати, пройшли гру. Тільки треба ще цей молоток і все. І гра пройдена. А, ну ще, а ні, чи там ще один ключик треба і все. Бо padlock в нас вже є. Код є. Все. До цих дверей потрібна одна деталька. Так, я йду за молотком. І це, бачите, можна натиснути на F. І от. Наприклад, відкрити чат. Це розробники молодці. Так, бабка може бути там. Так, що тут у нас? Я беру молоток. І треба ще shed key знайти. Було би добре. Ой, куди я пішов? Треба сюди. Ой, підглючило щось. Це є викрутка. Викрутка треба тільки в одне місце, але для цього проходження не треба. Тут можна пройти, викрутка отут от потрібна. Так, йдемо знов сюди. Так, я молоток кидаю, щоб не забрали. О, бабка! Блін. Все, провал. Бачите, провал. Як не треба от так робити таку помилку, як я. Добре тоді. Всім людям, які зі мною грали, дякую за гру. З вами був Nostik Yar. Скоро буде ще нове відео. А ви підписуйтесь на канал. Всім удачі і па-па!